Звичайно, це позитивні такі інформаційні хвилі, які розійшлися всім світом. І це повинно, по-перше, запевнити наших партнерів, що у нас є люди, у нас є технології, і ці технології, вони розробляються всередині нашої держави, які можуть завдавати ось таких збитків ворогу. Тому це, по-перше, зростання авторитету спецслужб українських, тому що ми знаємо так, що там найбільш такі вагоміші, найбільш, можливо сказати, популярніші це там Моссад, Мі-8. Ось, але ми бачимо, що ця операція, вона дійсно на рівні цих спецслужб, а можливо навіть на голову вище по своєму такому, знаєте, ну, по-доброму сказати, це таке от нахабство. І ось це нахабство, воно дійсно дало результат. І я ще раз відзначу ось дійсно тих людей, тих співробітників СБУ, які поїхали на територію Російської Федерації, і вони в певний момент вони розуміли, що якщо щось піде не так, вони потраплять в полон і потраплять в російську в'язницю. Але всі співробітники СБУ покинули територію Російської Федерації успішно. І це теж дуже важлива частина операції. Тобто перший елемент – це знищення ворожої техніки, так, завдання максимальних збитків. Але ще найбільш, напевно, важливіший компонент цієї операції – це відхід тих людей, організація відходу для того, щоб не було ось цього інформаційного негативу, так? Тому що якщо там щось піде не так і хтось потрапить в полон, звичайно, що це трішки зіб'є ось ці позитивні ноти. Але зараз ми просто дивуємось тим, що ось наші спецслужби дійсно здатні ось творити ось такі речі.